Ти мені дала 5, я тобі 10.
Слухай, прикол, вона вкрала мене.
Я тобі дала 15.
Ти мені дала.
Тебе 5 гривень.
Я не можу.
Слухай, сонечко.
Здохне. Здохне.
Кончений нудна. Слухай мене, блядь.
Здохни совість.
Чуєте, слухайте, і скажіть, хто правий, слухайте.
Що я єбана ти. Ні, зараз, зараз.
Давай.
Пердоль ти курво.
Так, я це знаю. Давай, кажи.
Що зробив?
Пердоль ти курво.
Не знімай нас на камеру.
Знаєш, дивися, ти мені дала 10 гривень, і ти взяла дві по 5, і мені
Ого.
Я здесь не участвую.
5 гривень здачі дала. Ти взяла дві по 5.
Ото розборки не
Я в тебе ще гривні нечайно взяла, дві по 5 гривні нечайно.
Розборки Бо дві по 5 ти мене взяла, і ти мені дала
Я
Не знімай мене, духи, блін.
десятку.
Чуєте? Коротше тако, я їй дала 10 гривень своїх. Наталя, дай поміняти по п'ятірці. Взяла дві п'ятірки, з її кошелька вийняла зразу з рублем і віддала їй той рубель.
Угу. І що?
І вона видала мені ще 5 гривень, бо вона за таксі не дала.
Ну, а на що я їй винна 5 гривень?
Бо я тобі дала 15 гривень, а вона...
Ти їй, вона тобі дала 10, і ти вкупі, а ти їй 5 чи 2.
А за таксі не
Так.
Я.
дала.
І аферістка, аферістка.
Сука, дай їй 5 гривень. І ще кричить до мене, і тако каже, давай! Що?
Наталя, Наталя, в тебе Та, закрийся, куртя, відео.
Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Їли.
І скажіть мені, будь ласка, як так можна було затупити?
Ти половина.
Та мене хуя нема. Їй хавкати можна. Ого! І як так можна, скажіть, було затупити? І у вас було 10 дітей.
Я це чула, де я це чула?
Скажіть мені, будь ласка, з'їв кіт, і ви не замітили, як її з'їв собака?
Розсміши смішного.
Ти де я це чула?
Скажіть, будь ласка, як так?
Розсміши смішного ту
І
Так, я це чула.
падлу.
ви переспали з директором тим заводу? І скажіть, будь ласка, як так можна було затупити?
Заснути.
5 гривень здачі.
Заснути!
Так. Як так можна тупити, будь ласка, скажіть мені. За таксі.
Можна.
Добре.
Ну як не говори?
Ой, блядь.